Що ви думаєте на рахунок підняття зарплати вчителям?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Ви випускаєте одинадцятий клас. Які ваші враження?
Я вільна, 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 вільна.
Як ви подаєте матеріал для п'ятого класу?
Черепаха, у воді сиділа, їла черепаха.
Як ви підтримуєте своїх колег у тяжкі робочі моменти?
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Як ви плануєте проводити свої осінні канікули?
Я піду в далекі гори, на широкі полонини.
Які оцінки найчастіше ви ставите дітям?
Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, eins, zwei, drei.
Про що ви дуже давно мрієте?
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів.
Ваші думки в день останнього дзвоника.
Це найкращий день мого життя.
Які ваші враження від керівництва п'ятого класу?
Втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти
Як ви вітаєтеся зі своїми учнями на початку уроку?
Добрий день, everybody.
Як ви себе почуваєте в кінці робочого дня? Як ви викликаєте своїх дітей до дошки?
Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, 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 давай.
Що ви кажете учням, коли вони списують?
Не треба так.
Що ви плануєте робити з учнями на уроці хімії?
Ой, чар зілля, чар зілля зелене.
Як ви почуваєте себе після восьмого уроку?
Додому я просилася.
Ваші відчуття, коли ви отримали зарплатню? Ваші бажання на першому уроці в понеділок?
Лавки, сходи, світло з балкона, рідні двері, вечірня втома.
Ваші враження, коли ви перевірили всі контрольні твори?
Я живий!
Про що ви мрієте в кінці навчального року?
Ната, Наталя, Наталі, давай махнемо на Балі.